Ракетно-дронова атака по Україні та новий наступ Російської Федерації. Про це говоримо далі з нашим гостем. З нами відеозв'язком ІВАН СТУПАК, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Пане Іване, слава Україні! Раді вас бачити.
Вітаю, студія. Дякую, що запросили. Героям слава.
Пане Іване, і, власне, ракетно-дронова атака, так, от фактично, ну, якщо брати, до прикладу, Хмельниччину, це 6 годин тривог і фактично 6 годин, коли літало все, що тільки, певно, що можна було літати, і дрони, і ракети різного типу. Пане Іване, чи бачите ви щось, якісь зміни у тактиці росіян, до прикладу, у тих цілях, які вони обирають? До прикладу, що б могли сказати саме за цю нічну атаку?
Ну, це був акт помсти, і вони це визнали. Це помста за рейди РДК, добровольчого цього корпусу російського, Легіону Свободи, Ічкерійського батальйону. Те, що вони на Білгородщині вже 10 днів хуліганять, це помста за це, плюс помста за знищені – пошкоджені нафтопереробні підприємства на території РФ за останні декілька місяців. Я можу сказати, що це дійсно боляче для росіян, дійсно, ще раз, боляче і підкреслено. Тому це був такий, ну, акт помсти раз, акт відчаю два, що ми теж можемо вам зробити боляче, і вони цим хизуються. Що саме шукали вони на Хмельниччині, важко сказати. Я бачив влучання в цивільні будинки, просто в цивільних людей. Хоча, по великому рахунку, росіяни і не, м'яко кажучи, не сильно намагалися показати, що вони хотіли бити саме по військових. Вони сказали, ми вдарили, і от я думаю, що вони умисно, прямо умисно, ще раз, хотіли влучити в цивільні об'єкти, в інфраструктурні об'єкти, щоб зробити українцям боляче. Але якщо взагалі роздивлятися, то думаю, що все ж таки шукали якісь об'єкти розміщення наших військових, ремонтні бази, місця виготовлення безпілотників, великих, маленьких, середніх, запасні частини, склади, от все, що завгодно, по класиці вони дійсно шукали. Але тактика постійно змінюється, перепрошую. З різних напрямків запускають, різними хвилями, більше дронів, менше ракет, потім більше ракет, менше дронів, тільки дрони, тільки ракети. Тобто, ну, це така собі історія, імпровізація на тему, а давайте ми щось вигадаємо, якусь класичну комбінацію, яка буде працювати ідеально.
Пане Іване, ну і власне ракети і дрони дуже маневрують. До прикладу, про той безпосередньо удар, який ви говорите, де дійсно от насправді постраждали цивільні будинки, тут там ракета взагалі поверталася з Тернопільщини. Отакі маневри, це теж от фактично вони вишуковують якісь, можливо, слабинки в протиповітряній обороні?
Так, дійсно, вони намагаються ввести в оману, не дати можливість нашим силам протиповітряної оборони прорахувати траєкторію. Бо, ну, ще раз, не таємниця, багато влучних збивань цього мотлоху металевого відбувається саме за рахунок математичних моделей, що запеленгована ракета, її висота, там умовно вона знижується, і можна рахувати, куди воно приблизно летить, і вже там чекати безпосередньо на точці. Але ось такі постійні маневри капітально ускладнюють збиття цих ракет, бо начебто вона летить, ну, умовно, десь на Рівненщину, потім розвертається, йде на Житомирщину, вводить в оману, збиває з толку і от просто от морально знищує сили протиповітряної оборони, бо вони 6 годин знаходяться в надзвичайному рівні уваги, просто вони по кожній координаті вони намагаються врахувати, де ця ракета або де цей шахед, намагаються передбачити його, і кожна така ось ротація, вона збиває всі плани, розбиває, тобто це вкрай виснажливо.
Пане Іване, нещодавно одне з закордонних видань писало, що в Україні закінчуються засоби до протиповітряної оборони і фактично вистачить нам буквально на лічені дні до кінця березня або до початку квітня фактично не матимемо чим збивати. Як ви вважаєте, чи дійсно це так, чи, можливо, вже маємо власні аналоги?
Ну, власне, аналоги, ну давай так, є програма, за якою Україна працює з таким Франкенстемп, не пам'ятаю назву, не буду коверкати. Програма заключається в чому? Брати старі радянські ракети і імплементувати їх в сучасні зразки європейського, американського військово-промислового комплексу, щоб воно працювало все разом. Тобто радянське плюс західне, і воно працює. Я називаю цю історію більше, це як бабусина ковдра з різних матеріалів, різного кольору, різного розміру, формату, форми, воно все зшито і працює. І працює, на диво працює вже 2 роки так. З приводу відсутності у нас ракет. Важко говорити, бо це, ну, державна таємниця, але якщо така інформація з'явилася в публічному просторі, то це такі алармістські настрої, бити в набат, бити в колокол, кричати, що у нас скоро закінчиться. Я не думаю, що це означає, що ось 1 квітня і все, і у нас просто пусто, нічого немає. Швидше за все, це військові наші політики побачили, що орієнтовно, я припускаю, десь на горизонті червень-липень закінчиться, треба кричати вже зараз, щоб в червні-липні у нас все вже було. Бо коли ти починаєш кричати вже зараз, є певний люфт часу, коли ти не захищений, ти в буквальному сенсі з огірком в кишені, і у росіян буде перевага. Тобто, можливо, ці ось обстріли, вони пов'язані з цими заявами, можливо, росіяни захотіли перевірити, а чи дійсно українців вже немає ППО. Ну, місцями, звісно, є проблема, але місцями дуже сильне ППО.
Пане Іване, а власне сама Російська Федерація, вона має спроможності, до прикладу, частіше такі атаки масовані проводити, як були цієї ночі? Якщо ми говоримо, наприклад, окремо про ракети і окремо про дрони?
Можуть. В них дрони є, програма виготовлення дронів є, вона працює. Тисячі дронів вони заявляють, що, здається, 6 тисяч дронів, казали, будуть на рік виготовляти цих великих шахедів. Тобто є спроможності, але мені здається, велика проблема в них, ну окей, там так, санкції, це важко, там треба обходити, чекати, час, але проблема в цілях. Треба знати, куди бити. Згадайте, будь ласка, в перші місяці війни, коли російські оці високоточні ракети прилітали в буквальному сенсі в сортир серед поля. І тоді жартували, <clears throat> на що це таке за російські високоточні ракети, які прилітають в сортири серед поля. Виявлялося, що наша контррозвідка також намагається збивати з пантелику, вона підсовує їм там через свої джерела відверту лажову дезінформацію про те, що тут, от в цій локації 100-500 татаро-бандерівців, от 100-500 тисяч різного роду озброєння, стріляйте туди. Зараз росіяни на це не купляються, вони витрачають, ну, доволі великий проміжок часу, щоб перевірити ту інформацію, яка надходить від місцевих коригувальників, бо вони чудово розуміють, що там, з цієї сторони, з нашої, можуть сидіти співробітники української контррозвідки, годувати відвертою дезою і змушувати ракети летіти в якийсь водойм, серед поля, серед лісу, не влучаючи нікуди. Тобто їм треба час перевірити. Ага, було сказано, наприклад, там, не знаю, там, якась область, якийсь район, тут знаходиться база, там, ремонтна база Збройних сил України. Вони використовують своїх людей, вони використовують технічні канали, прослуховують радіо, стільниковий зв'язок, супутники, аналізують. Ага, бачимо локацію. Чи бачимо ми сліди життєдіяльності людини? Маю на увазі коробки, якісь ящики розбиті, ну, що завгодно, що показує, що там люди є. Чи бачимо ми сліди від траків, від гусениць, від коліс? Якщо цього немає, то, здається, це лажа, це може бути підстава. Все, ми туди не стріляємо. Тобто це займає певний проміжок часу.
Пане Іване, а чи припускаєте те, що, до прикладу, росіяни можуть купувати супутникові знімки в американських компаній, до прикладу, як те роблять і українці?
Вони це роблять. Вони це роблять, щоб навіть не було жодних сумнівів. Вони цим займаються. Наприклад, Вагнер, коли він ще був на коні, на піку, він купляв, приватна військова компанія Вагнер, вона купляла в Китаю супутникові знімки. Ну, не всієї України, їх цікаво, Бахмутський напрямок, вони купляли дуже там ретельні знімки, деталізовані. Зараз теж вони купляють, ну, росіяни, різні локації України.
Через приватні компанії вони просто звертаються і замовляють, дайте нам ось це, це, це. Ціна питання декілька тисяч доларів. Взагалі, ну, це ні про що. Як на мене, єдиний варіант виходу з ситуації заборонити продаж карт, заборонити продаж супутникових знімків України будь-кому. Будь-кому, ну, але важко розрізнити. Нам давай так, будь-кому це окей, а якщо, наприклад, вашим колегам-журналістам, наприклад, з різних видань треба проаналізувати, можливо, дозволити тільки державним органам купляти ці знімки, щоб приватних компаній там не було. Можливо, таким варіантом вийти з ситуації.
Пане Іване, ви, власне, сьогодні згадували про російські нафтопереробні заводи і про вдалу роботу Служби безпеки України та Головного управління розвідки. Ну і, власне, вже сьогодні з'явилася стаття Financial Times. Сполучені Штати Америки закликали Україну припинити атаки по російських нафтопереробних заводах, бо це може призвести до зростання світових цін на нафту, а також спровокувати відповідні дії у відповідь. Зазначається, що неодноразові попередження з Вашингтона отримали високопосадовці Служби безпеки України та Головного управління розвідки. Одне з джерел сказало, що Білий дім дедалі більше розчарований зухвалими атаками українських безпілотників. Наших союзників не влаштовує війна на території Російської Федерації?
Це цинізм, це ліцемірство дійсно, на жаль, на жаль. Дивіться, якщо дійсно це так, а пан Подоляк, радник Офісу президента, він вже прокоментував цю статтю і сказав, що, ну, в принципі, ну, не так, не зовсім так все відбувалося, тобто рамково така історія була. Можливо, в інших тонах, можливо, в інших фарбах, можливо, з іншими інтонаціями, з іншими, не знаю, підкреслюванням, але вона була. Що Україні? Дійсно, нам неприємно, особисто мені неприємно цей факт, що українців розмінюють на нафту. Тобто нас розмінюють на ціну палива, на десь на одній з АЗС в Вісконсині, в Сполучених Штатах, щоб вона за галон не підпригнула, там, не знаю, там більше ніж на долар або більше на два, не знаю, там, або півдолара. Це дуже неприємно. Що американці? Вони не можуть дати нам допомогу, не можуть проголосувати. В той же час тиснуть на нас, щоб ми не робили це. В той же час такі пропозиції, а так знизьте призовний вік, хай буде там скільки, 24, 25 років, 24 роки, а чим їх озброювати?
Угу.
Ну, яка різниця? Ну, чим ти озброїти? Як пан Кулеба каже, з лопатами? Ні, це не наш варіант. Які лопати? Ви хочете, щоб нас ще більш ефективніше росіяни знищували? Це не наш варіант. Як можуть потиснути на нас Сполучені Штати? Вони можуть нам відмовити в розвідінформації. Можуть? Можуть не давати. Вони нам зараз не допомагають фізично, вони матеріально теж не допомагають нічим. Тобто я вважаю, що Україна повинна продовжувати ці атаки, повинна і далі бити по цій інфраструктурі, бо це для росіян надзвичайно боляче. Повертаємо з вами в початок розмови. Ось ці удари сьогоднішні, це, правильно сказав, вони сказали, помста. Це означає помста, це значить, що їх обурювало, це в них кипіло, і вони захотіли відплати. Значить, удари наші правильні, треба продовжувати. І єдиний варіант, коли їх треба зупинити, наші удари по РФ, це коли Палата представників Сполучених Штатів проголосує за допомогу Україні, тоді одразу український ГУР, українське СБУ скаже, так, все, окей, ми свою роботу закінчили, шукаємо нові об'єкти на території Російської Федерації. Це можуть бути якісь сталево-ливарні підприємства, які виготовляють металеві деталі для танків, для, не знаю, для БМП, що потім збирається десь за Уралом. Це можуть бути конструкторські, дослідні, наукові випробувальні інститути, інститути газодинаміки, які працюють над розробкою ракет, безпілотників. До речі, щоб далеко не ходити, росіяни почали вже не тестити виготовлення авіаційних бомб 3 тонн.
Угу.
На жаль, 3-тонні бомби – це вже виріб, він є. Вони виготовляються в Нижньому Новгороді на 53-му арсеналі. Це, ну, не всього-навсього, це 850 кілометрів від кордону України. В принципі, гіпотетично, why not? Можна, окей, не НПЗ, а ось ці підприємства гатити.
Пане Іване, і власне щодо американської допомоги, нещодавно з візитом у Києві був сенатор-республіканець Ліндсі Грем, і от фактично, коли його запитали, чому ви не голосували за пакет допомоги у 60 мільярдів, він каже, бо перше для нас це все ж таки американські проблеми і проблеми кордону. Але він що запропонував? Що гроші просто так ми не дамо Україні, але ви беріть кредит, безвідсотковий кредит. А як ви вважаєте, Україна має можливість зараз взяти кредит безвідсотковий на таку суму? І, власне, вже була інформація про те, що і демократи начебто не проти голосувати хоча б за щось, якщо не хочуть республіканці голосувати за допомогу таку безплатну.
А у нас немає вибору, нам треба брати. Окей, кредит та кредит. Хтось з ваших глядачів скаже, як так, не можна, ми в боргах. Ну, а у нас варіант як, не візьмемо кредит, росіяни побудують свій там Сбербанк, Росбанк, Банк Росії на території України. Ви це хочете? Треба брати кредит, якщо американці так наполягають. Я чудово розумію, на що це робиться. Це намагання показати допомогу Україні як великий бізнес, що ми не просто даємо Україні безкоштовно гроші, ми на цьому будемо заробляти. Тобто таким чином, ну, можна посилити підтримку України, що ми не просто дали там мільйон доларів, ми їх отримаємо пізніше. Пізніше вони будуть у нас, вони повернуть українці.
Плюс, що ще можна сюди додати по озброєнню? Що воно нам потрібно на позавчора, тому треба ще раз брати. І на майбутнє, забігає наперед, було багато таких випадків, коли кредити списувалися, відтерміновувалися, в розстрочку якось, не знаю, там реструктуризувалися, і там десь 50, 60, 70% тіла кредиту не доводилося платити, як це було у нас в історії України, коли ми брали кредити в буремні 90-ті, але потім нам хтось їх прощав. Тут ще раз, у нас питання про виживання. Все решта, то вже зайве, то математика. Окей, хай буде на 20 мільярдів доларів боргів у нас більше. Окей, питань нема. Нам головне відбити росіян.
Пане Іване, а знаєте, власне, в чому от насправді цікавинка виявляється? Тобто Ліндсі Грем каже, що ми не дозволимо Україні програти.
Давай.
Ми не дозволимо Росії виграти, бо якщо Україна програє, відповідно Росія виграє, то доведеться воювати солдатам НАТО, доведеться воювати американцям. Разом з тим ми не можемо вам просто так допомогти, беріть кредит. Якось звучить воно теж не дуже однозначно.
Ні, ну давай так. Зараз вони вийшли в стадію політичних виборів, президентських виборів. Чим ближче до виборів, навіть ми можемо констатувати, що найбільш високоповажні, сильні, імениті політичні діячі республіканської партії, вони присідають перед Дональдом Трампом, бо вони рахують так: окей, а якщо він завтра переможе, і що я, і де я залишуся? Мені треба бути в обоймі. Можливо, мене призначать, не знаю, там, держсекретарем, або там, не знаю, директором ЦРУ, або директором ФБР. Ну, я теж хотів продовжити свою кар'єру. Тому вони йому підіграють, звісно, вони використовують таку риторику, бо зараз дійсно протистояння, вони йдуть один з одним, з Байденом, і Байден і Трамп дуже-дуже близько йдуть в електоральних вподобаннях США. Ніхто не знає, хто може навіть там гіпотетично виграти ці перегони, і тому зараз, на жаль, на перегонах все зав'язано. Тому ось такі заяви йдуть дуже неприємні. Але давай так, щоб не було багато негативу, є й позитив. Американське військово-промислове лобі, я думаю, не дозволить Дональду Трампу особисто, якщо він, там, припустимо, він переміг, не дозволить йому особисто ухвалити рішення, все, ми більше не фінансуємо Україну, не розгортаємо ВПК. Я наведу такий приклад. Є в Сполучених Штатах така Національна стрілецька асоціація, яка об'єднує людей, власників стрілецької зброї. І ось ця асоціація зламала не один десяток політичних кар'єр, перспективних, молодих кар'єристів, політиків, саме через те, що вони не підтримували, йшли проти, наперекір цій організації. А ось американське військове лобі, я думаю, що воно може піти ще набагато далі, якщо їм будуть заважати заробляти гроші. Зараз вони заробляють гроші. Я думаю, що вони будуть активно тиснути, щоб допомога їхала в Україну. Не забувайте, це великі ринки, які американське ВПК може освоїти, маю на увазі Середня Азія, Південно-Західна, Південно-Східна Азія, Близький Схід і так далі.
Пане Іване, і тим часом у Російській Федерації, зокрема Пєсков, заявив, що Росія перейшла у стан війни. І це вперше на офіційному рівні вони говорять не про СВО, а про війну. Традиційно звучали репліки про колективний Захід, київський режим і його знищення, а також заклик росіян готуватися до своєї внутрішньої мобілізації. Те, що вони тепер назвали війну війною, для українців фактично нічого не змінює, так? Бо ми от фактично в такому стані живемо вже третій рік. А от чи змінюється щось для росіян?
Почекайте, давай так, Пєсков сказав і Путін підтвердив. Це три різні взагалі склади. Ми вже бачили там історії, коли Пєсков щось коментував, Путін заперечив, так і буквально казав. Я не знаю, що він там несе, Путін сам там несе, ми розуміємо, але він було багато разів, коли просто заперечував слова Пєскова. Почекаємо. Для нас, ви правильно зазначили, нічого це не змінює, абсолютно. Для росіян, ну, давай так, можливо, слово, оця ось така фраза СВО, вона вже забруднилася від постійного використання, її вже там брудними пальцями залапали, можливо, вони щось намагаються інше використати як санітарна зона. Давайте санітарну зону зробимо. Тут військові дії. Тобто вони просто намагаються щось на інше перекласти, і плюс їм потрібні люди також на ротацію, у них з ротацією важко. Є така думка, що від 100 до 300 тисяч росіян вони спробують мобілізувати найближчим періодом. Вже йдуть підготовчі дії, але знову ж таки проблема впирається не просто в людей. Просто набрати математично вони зможуть. Самі російські економісти, які є там придворними при путінському цьому, господі, адміністрації президента, вони з великим побоюванням дивляться на мобілізацію. Вже зараз в них є проблема з людським резервом в плані праці. Якщо ви зараз відкрите будь-яке пропагандистське відео, де там Шойгу ходить на цей, господі, на військових підприємствах, щось там оцього там стукає, там грюкає, то подивіться, велика кількість жінок. Тобто чоловіків там не так вже і багато, більше жінок. Вже перехил є на сторону демографічний є, чоловіків не вистачає по окремих сферах, і там дійсно побоюються, що якщо людей забрати з економіки, то все просто зруйнується дуже-дуже швидко, навіть швидше, ніж якщо б це було у військовий шлях. Тому вони над цим дуже сильно зараз промірковують.
Пане Іване, і власне чимало аналітиків, вони пов'язували мобілізацію загальної Російської Федерації саме з виборами президента Російської Федерації. Хоча насправді, от певно, ще до початку виборів знали, хто буде переможцем виборів, і навіть знали, з яким відривом або з якими відсотками він переможе. То чи дійсно це можна пов'язувати? І загалом, як вам вибори у Російській Федерації?
Ну, це не вибори, це така електоральна процедура, скажімо так. Ну, процедура, це, не знаю, там, диспансеризація. Ну, треба пройти, ти знаєш, що ти її пройдеш. Ну, треба, формальність така. Ось Путін таку диспансеризацію електоральну пройшов.
Що для росіян? Ну, нічого гарного очікувати не треба. Кожні вибори в Російській Федерації призводили до того, що ставало ще гірше, з'являлися нові покарання, нові статті в Кримінальному кодексі, в адміністративному кодексі. Зараз вони прийшли вже, я думаю, що наступні кроки в них будуть в таку сторону. Каральна психіатрія, вона вже в них є, вони застосовують періодично, тобто люди, які виходять на мітинги, пікети, які висловлюються проти Путіна або проти влади, їх можна притягнути до кримінальної відповідальності, до адміністративної, або відправити, я перепрошую, на дурку, сказати, ти слухайте, він там, у нього кукуха там поїхала, там, і відправити на тиждень, на два, а може на три, а може на рік. Тобто зараз ця історія в них знову впроваджується, це родом з Радянського Союзу. Плюс вони на повному серйозі кажуть, нам потрібні табори. Можливо, поява таборів для людей, ну це буде щось і не кримінальна відповідальність, і не адмінка, а там якийсь виправний табір, як це є в Північній Кореї. Тому я не виключаю, що росіян може очікувати ось така доля.
І, власне, а щодо опозиціонерів, там от фактично, ну, такі потужні опозиціонери, сам Путін набрав 87 з лишнім відсотків, а вони у сукупності там троє ледь до 10% дотягнули, але все ж таки намалювали їм ті відсотки. От бачите, вони хочуть показати демократичність. Не про це зараз, пане Іване. Жозе Борель ще у перший день голосування привітав Путіна з перемогою на цих виборах, і фактично і Європа, та й загалом весь цивілізований світ розуміють, як це відбувалося. А як ви вважаєте, чи насмілиться хтось визнати Путіна нелегітимним?
Наважиться, але це будуть, можливо, не окремі країни, невеличкі. Країни Балтії, вони можуть собі це дозволити. Сполучені Штати точно ні, бо вони користуються такою логікою. Ну, по-перше, там є слабкість політична, оця вся історія, ми розуміємо, але в них є велика логіка. Вони кажуть так, хай буде краще поганий зв'язок, аніж не буде його взагалі. Хай краще буде гарячий мир, аніж холодна війна. Ну, тобто, такі ось сентенції. Тобто вони хочуть підтримувати зв'язок, вони не хочуть розривати стосунки дипломатичні, якісь особисті, бо Російська Федерація – це країна, у якої 6 тисяч ядерних боєголовок. Хоч не хоч, але з цим треба рахуватися.
Ну, а власне, пане Іване, але пам'ятаєте оті заяви Еммануеля Макрона про те, що західні війська мають бути в Україні, і коли з Російської Федерації почали погрожувати ядерною зброєю, як фактично такою останньою червоною ганчіркою, яку вони мають, ну, Макрон сказав, що ми теж маємо ядерну зброю, ми теж ядерна країна, немає нам чого погрожувати. Тобто він себе впевненіше почувається порівняно з іншими, в кого немає ядерної зброї.
Набагато впевненіше і навіть набагато впевненіше, ніж, не знаю, там рік тому. Ну, давай так.
Про французів, ну, взагалі була така думка, що вони більше про поговорити. Поговорити, зателефонувати, поспілкуватися. Французи навіть не ображалися, коли їм це ставили, докоряли цим. Вони казали: слухайте, ну це нормальна історія, це як, не знаю, там зранку з'їсти круасан, випити каву, в обід піти, вина випити. Це нормальний наш стан. Ми поїхали, поспілкувалися, це нормальна історія. Зараз пан Макрон дійсно перетворюється на лідера. Сполучених Штатів це категорично бентежить. Вони чудово розуміють, що зараз він перші кроки робить, потім він вже стане більш впевненим лідером, потім ВПК європейський почне відриватися від Сполучених Штатів. Вони будуть з американським ВПК не просто союзниками, а конкурентами. А це ніхто не хоче, ну, принаймні Сполучені Штати. Їм це дуже не подобається. У Макрона риторика стала більш войовничою. Ми подивимося, щоб його слова співпадали з вчинками. Але якщо навіть теоретично війська Французької Республіки приїдуть в Україну, я не думаю, що вони будуть приймати участь у військових діях. Прямо от зараз, от ми зараз спілкуємося з вами 22 березня, 16:26, я не думаю, що вони поїдуть на Авдіївський напрямок, на Роботино, але Волинська область, прикордонна територія, від Волині до Чернігівської області, на кордоні з Білоруссю, можна розмістити військовослужбовців Франції. А чому б ні? Це надзвичайний бойовий досвід. Це не знаходження десь в Тулузі, в Ліоні, в Сен-Тропе. Це не, перепрошую, лафа. Це не просто там, нормальний такий якийсь тренувальний табір. Ні. Справжні дрони, справжні мінні поля, справжні ДРГ, справжні білоруси, які ось дивляться в біноклі. Плюс можна розмістити їх на кордоні з Придністров'ям. Там теж серйозна локація. І таким чином ми можемо звільнити частину своїх прикордонників, частину військових, які там змушені сидіти і розфокусовуватися, і скоригувати їх на інших напрямках для надання відсічі росіянам.
Пане Іване, дякую вам наразі за хорошу розмову і дякую, що ви долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був ІВАН СТУПАК.